На сесію. Сьогодні дійсно ситуація з виплати доплат чорнобильцям і дітям війни непроста. Тому що сьогодні, ви знаєте, і дійсно, коли я була у вас, що суд Чортківського району виносив рішення до виникнення обставин, з якими закон пов'язує виникнення, зміну чи припинення спірних правовідносин. Управління Пенсійного фонду виконували рішення судів і виконують і надалі. Але коли постановляюча частина до виникнення обставин, ми звернулися усі районні суди, міськрайонний суд, з запитами щодо роз'яснення постанов і подальшого їх виконання. дев'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року вступив в дію закон України, яким внесено зміни до закону України про державний бюджет на одинадцятий рік. І внесено пункт «Прикінцеві положення», пункт чотири, який трактує, що статті тридцять дев'ята, п'ятдесята, п'ятдесят перша, п'ятдесят друга, п'ятдесят четверта Закону України про статус і соціальний захист чорнобильців та статті шостої Закону України про соціальний захист дітей війни розглядати і привести у відповідність за постановою Кабінету Міністрів. двадцять третього липня у нас вступила в дію постанова Кабінету Міністрів сімсот сорок п'ять, до якої було приведено у відповідність дані виплати. Роз'яснення судів, які ми направили запити на роз'яснення, ухвали суду, які приймалися. Ви знаєте, що по всій області судами приймалися різні.